Привіт всім! Е, Радий вас вітати на нашому сьогоднішньому огляді ринку. Е, Сьогодні у нас друге грудня, понеділок. Е, Будемо сьогодні з вами розглядати такі монетки, як біткоін, домінація бітка, ефіріум до бітка, сам ефіріум. Потім глянемо з вами ще Solana та W I F. Що ж, давайте будемо переходити вже до самого огляду. В першу чергу, що хотів би зазначити. По B T C, як бачите, у нас зверху була досить сильна полка, яка не пропускала нашу монетку далі наверх. Плюс, в принципі, якщо брати з огляду на індекс страху та жадності, плюс на теплову карту ліквідації, якщо ми з вами подивимось, то ми з вами бачили, що все, що знаходиться вище ста тисяч, тут була дуже велика така полка ліквідації, тому було зрозуміло, що ми з вами будемо коректуватися, тому що в першу чергу в нас ця полка ліквідації була не лише зверху, а й якщо ми так з вами глянемо, то була точно така ж сама полка ліквідації знизу. І тут було зрозуміло, що B T C був зажатий між двох таких вогнів. Відповідно, для нас з вами було лише два варіанти, тобто самі такі короткострокові, самі найбільш перспективні цілі, куди ми будемо рухатись. І, відповідно, B T C вже вибрав собі направлення, тобто ми з вами будемо рухатися в сторону корекції ближче там до дев'яноста одної тисячі і так далі. Але чи на цьому закінчиться наша корекція? Ось яке саме найбільше питання я задаю собі. Тому що якщо брати глобально, B T C у нас був майже безкорекційний весь цей час, плюс ми з вами залишали ось таку трендову ліквідність. Тобто, якщо брати по трендовій ліквідності і загалом розцінювати варіанти, як у нас і наскільки сильно може скоректуватися B T C, я би брав взагалі до приблизно там вісімдесяти тисяч, це е, саме максимальна корекція, яку би я реально зараз розглядав. Більш така імовірна, це ось якраз в, е, приблизно в ціль десь вісімдесят п'ять тисяч, тобто це те, що найбільш імовірна корекційний рух по B T C. Знову таки, потрібно не забувати, що тут з вами у нас є е, теж полка ліквідності, тому е, є варіант, да, якщо ми так з вами продивимося, то в принципі є варіант, що зараз там від дев'яноста п'яти тисяч ми получимо якийсь невеличкий відскок, знімемо ось цю нижню полку, повернемось назад, знімемо верхню полку і вже потім ми підемо ось сюди на низ. В принципі, такий варіант теж має місце бути, тому що B T C досить часто знімає ось цю ліквідність, тому м, нагадую вам про ризики при будь-яких торгових операціях. Тому, будь ласка, не завищуйте ці ризики. Далі, якщо ми подивимося з вами по капіталізації і взагалі по домінації самого B T C ми побачимо з вами, в принципі, досить очікуваний е, рух донизу, але е, мені здається, що корекційний рух, да, саме може бути до е, саме відмітки по домінації п'ятдесят чотири тридцять шість, приблизно в цю зону, ось, і вже потім звідси ми можемо бачити якісь певні відскоки. Але якщо у випадку, давайте чесно, B T C не може весь час перформити на ринку, да, тобто періодично ми все одно будемо бачити переливання з одних ліквідних установ до інших. Відповідно, для нас з вами досить важливо побачити і B T C там по п'ятдесят два відсотки домінації або навіть чуть нижче. Тобто ось цей, цей тригер може нас з вами запустити альт сезон. Да, тобто чим нижче домінація бітка, тим відповідно в ньому, грубо кажучи, буде знаходитися менше ось цієї ліквідності, тобто менше перформити він буде, і відповідно вся ця ліквідність має переливатися і в інші напрямки. Тобто вже у нас буде запущений альт-сезон. Але знову таки, поки ми знаходимося вище, ніж п'ятдесят два відсотки, ну, говорити про альт-сезон трохи, мені здається, зарано, але ми можемо брати собі на замітку ось таку зону. Ідемо далі. Ефіріум до бітка. Давайте тут ми також з вами глянемо. Відмічав собі зону двадцять дев'ять сімдесят три, буквально ми не дійшли до неї шість відсотків, побачили е, уже перші рухи по ефіру, але потрібно не забувати, що зараз ми знаходимося з вами ось в такому невеликому каналі. Бачимо, що є у нас якісь певні е, спроби вийти з цього каналу, але поки що про них говорити зарано, тому тут потрібно також тримати руку на пульсі, тому що можемо побачити з вами ось такий сценарій, тобто похід далі вниз і прихід до відміченої зони. Що це нам дасть по ефіру? По ефіру це нам дасть наступне. Тобто зараз по ефіру ми досить непогано працювали на бай, але всі лонгові сценарії, вони рано чи пізно все одно мають трошки коректуватися. Тут ми бачимо, що не закриті ось ці зони, які відмічав раніше, тобто тридцять дев'ять сімдесят чотири і чотири сто по ефіру, але бачимо, що вже певний корекційний рух настав. І відповідно, якщо по ефіріум домінації, да, ми будемо падати на низ, то, ну, я думаю, що не важко здогадатися, що і по самому нашому ефіру ми також будемо коректуватися донизу. Тут трохи важко сказати, які саме цілі ми будемо відпрацьовувати, але все-таки я би орієнтувався на ті цілі, які я давав раніше, а саме перша така основна ціль — це буде зона трьох тисяч доларів за один ефіріум. Тобто це перша така основна дуже глобальна ціль. Ціль номер два, яку я би брав собі, це ціль дві тисячі вісімсот за один ефіріум. Тобто це вже така глобальна ціль буде номер два. Тобто ось на цих два тригери я би орієнтувався. Я думаю, що поки що ми цілі минулі можемо зняти і залишити собі лише тільки ті цілі, які у нас будуть актуальні на момент і на варіант корекції по ринку. Окей, ідемо далі. Solana. По Solana зараз тягнемо шорт. В принципі, тут особливо нічого нового. У нас був сформований сигнал на продаж. Сигнал вже має свою часткову реалізацію, там приблизно десь на тридцять, тридцять п'ять, сорок відсотків. Ми вже реалізовуємо потенціал цієї угоди. Що маємо зараз додатково? Маємо те, що сигнал по Solana у нас був сформований на хаю, да, тобто, в принципі, має додаткове підтвердження цього сигналу, плюс у нас є зрозумілий таргет по трендовій ліквідності, плюс зараз Solana посунули з четвертого місця. Це зробили буквально нещодавно у вигляді ікс ар пі токена. І для Solana це також може бути певний дзвіночок, тому що якщо брати по капіталізації, то дійсно проєкт непоганий, його дуже сильно роздули, і ось це роздуття, воно не завжди буде грати на руку самому проєкту, тому що накачати його грошима ще не значить зробити його чимось крутішим. Тому у випадку, якщо з Solana будуть спостерігатися якісь проблеми, то, в принципі, не буде новиною для мене, що Solana піде в дуже сильну корекцію, і ми з вами можемо побачити навіть вплоть до ста двадцяти доларів за одну Solana, але це, скажімо так, якщо ми будемо з вами розглядати самий найгірший сценарій. Зараз я би працював по ось цим двом таргетам, тобто таргет номер один по Solana – це приблизно відмітка двісті десять, і таргет номер два – це там, де стоїть мій take profit, тобто приблизно відмітка сто дев'яносто п'ять сто дев'яносто шість за одну Solana. Е, окей, ідемо далі. Тут, в принципі, все зрозуміло, тобто головне не завищувати ризики, тому що, е, можливо, десь на якомусь молодшому таймфреймі ми побачимо якийсь контрсигнал, але глобально поки що ми маємо шортовий ринок, поки що, тобто це більш такий корекційно-шортовий ринок, тому тут також потрібно розуміти саму механіку ринку. Е, окей, і переходимо далі. Далі у нас WIF. По WIF Ми відмічали а, зону, яка може бути для нас цікавою, да, тобто на випадок продовження а, лонгових сценаріїв, це зона була чотири. Зараз ми бачимо, що в принципі весь е, маркет коректується, тобто це видно і по самому чарту, тобто ми маємо такі досить сильні е, корекції по багатьом інструментам. І, відповідно, для нас з вами вже не секрет, що була відмічена зона два дев'яносто один, там два дев'яносто, давайте її рахувати. І при, на випадок переходу нижче цієї зони ми з вами отримаємо теж зрозумілий таргет у вигляді зони два сімнадцять. Давайте я його також відмічу. Тобто, якщо ми з вами зараз пробиваємо ось цю зону два дев'яносто, у нас відкритий потенціал руху на низ до два сімнадцять. В принципі, це також буде вписуватися в загальний корекційний рух по ринку. Це буде досить очікувано, тому, будь ласка, не завищуйте ризики при такому ринку і пам'ятайте завжди, що потрібно диверсифікувати себе. Також дякую всім, хто дивиться наші відео, хто ставить вподобайки, підписується на канал, плюс в закріплених повідомленнях або в описі до цього відео буде посилання на наш Discord сервер, де ви знайдете набагато більше інформації по ринку, по новинам, тобто по всій криптоіндустрії. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця, і зустрінемося з вами на наступних наших оглядах.